Добрий, слава Україні! Чи чуєте мене добре?
Вітаю.
Так, рада знову вас бачити у нашому етері. Програма «Помануфактуримо». Пане Сергію, ще давайте поговоримо і продовжимо цю тему про цинічний обстріл в Києві. Це була пекельна ніч, ось така масована ота, ну, тобто атака. Дуже багато людей і постраждало, і втратили свої домівки, і Росія вкотре показує, що вона б'є по цивільних, очевидно, маючи все ж таки на меті морально зламати українців. Що ви, можливо, маєте ще якусь цікаву інформацію стосовно і оновленого цього обстрілу, і що може стояти за цією масованою атакою Р Ф, і яка буде відповідь України за це?
Ну, я не сказав би, що тут є щось цікаве, якась цікава інформація. Ми говоримо про те, що Росія вкотре доводить свій тероризм, вкотре ми констатуємо той факт, що дійсно Росія хоче зламати український опір, український спротив і саме бажання українців, кожного з нас боротися. Власне, Росія вкотре наступає на власні граблі. Ми це теж прекрасно маємо розуміти, тому що я не знаю, чи можна взагалі зараз злякати українців. Переважну більшість. Я не кажу там про загони ухилянтів, я не кажу про тих, хто просто дійсно втік з країни, я не кажу про наших жінок, дітей, це зрозуміло, але тих, хто навіть з-за кордону зараз більше намагається працювати проти української держави. Звичайно, ми говоримо про те, що цей тероризм російський, він не є новиною. І ми прекрасно розуміємо, що базово те, що війна, на жаль, продовжується, що такі обстріли Росія планує і надалі. І, звичайно, мусимо говорити про те, що, перш за все, стосується цивільних, завжди йти до укриття. Очевидні речі, які я зараз на перший погляд кажу, але треба нашим людям про це дійсно нагадувати. І, власне, пам'ятати, що дві категорії українців на сьогодні має бути: ті, що вміють вбивати ворога, і ті, що мусять подавати набої. Так от, власне, якщо ми говоримо про українську відповідь, вона на сьогодні очевидна. Хоча існують певні думки щодо, наприклад, там дзеркальних відповідей, тобто як вони з нами, так і ми з ними. Очевидно, що як українець, як громадянин, як людина, яка має власні і симпатії, і емоції, перш за все, я повністю це підтримую. І я можу говорити про те, що в мене, наприклад, немає жодної емпатії до жодного росіянина від маленького до старого. Кажу це відверто, кажу так, як є. Але отут з цим але ми маємо з холодним розумом підходити до тієї страви, яка називається помста. Тому що ця страва має бути пекельною для ворога, але варитися вона має з холодною головою. Що я маю на увазі перш за все? Ми не здобудемо без цієї помсти з холодною головою і пекельною для ворога нашої перемоги, а це найголовніше, що ми маємо зробити в своєму житті.
Тому що якщо ми говоримо просто про дзеркальні відповіді, то, звичайно, не треба забувати про те, що Росія має величезну територію, Росія має величезну орду і, власне, довго часу буде витрачено на те, щоб їх усіх за це покарати, за ті злочини, які вони вчиняють проти кожного українського громадянина. Тому на сьогодні стратегія нашої держави, вона очевидна, і я її цілком підтримую. Це удари сил оборони по тих об'єктах російської економіки, російського військово-промислового комплексу, які завдають щонайбільше шкоди російським воєнним ресурсам, тим ресурсам, які дозволяють на сьогодні Російській Федерації вести агресивну терористичну війну проти України. Мова йде про військові об'єкти, мова йде про військові заводи, мова йде там про усі ті структури і сфери життєдіяльності російської економіки та промисловості, які м, допомагають російській армії сьогодні перебувати на території нашої держави, вести бойові дії, вести інтенсивні бойові дії по всій лінії бойового зіткнення. Ну і, власне, ми бачимо, що це відбувається з допомогою наших чарівних бойових комарів, які фактично кожного дня долітають сьогодні до, ну, пролітаючи такі відстані, що ми, мабуть, ним вже не дивуємося. Ну, давайте запитаємо українців про те, чи дивує, що наші безпілотники сьогодні там пролітають тисячу, тисячу двісті, півтори тисячі, шістсот кілометрів до визначеної цілі. Я думаю, що вже нікого це не дивує. Не дивує також і вибір тих об'єктів, по яких Україна б'є. І треба завдякувати нашим силам оборони, тим, хто планує ці операції. Тому що ви бачите, якщо беремо пороховий завод, то він не просто один з там десятків порохових заводів на Росії. Це той завод, наприклад, який е, виробляє там вибухівку ексклюзивну, скажімо так, або ті елементи, які є в ракетному е, пальному. Тобто все це є е, законними цілями, по-перше, і визначеними цілями. Оце те, що підточує російський ресурс. Те, що, можливо, не так гарно горить, як нам би хотілося на картинці телевізійній там або в соцмережах, але це те, що дає можливість підточувати дійсно російський ресурс. І це те, що буде відбуватися на полі бою, бою з часом. Звичайно, не відразу. Але мусимо це робити, і я завдякую силам оборони і військово-політичному керівництву держави, що сьогодні саме така стратегія обрана. Додав би сюди ще, можливо, навіть неможливо, а удари по російській енергетиці, тому що російська енергетика, вона підживлює ці заводи. Ну, власне, треба е, з цим теж боротися. Але є відповідні керівники, відповідні ресурси українські і приймаються відповідні рішення.
Так, це сто відсотків. Власне, ще сьогодні теж багато пишуть про те, що після того, як США передали на Близький Схід десять тисяч снарядів для боротьби з дронами, саме тих, які мали піти Україні, Росія одразу ж масово атакувала Київ. Про це розповів співробітник Служби безпеки України для Вашингтон Пост і за інформацією ес бе у, брак відносно дешевих ракет, якими ми зазвичай збиваємо шахед, створив вразливість. Чи може це бути так, що, власне, от Росія скористалася цим логістичним вікном і відбулася атака? І головне, які зараз рішення ретельно знайти, аби оперативно закрити ці прогалини у захисті неба від дронів?
Ну, давайте так, я людина, яка є медійною в плані, що я належу до медійної сфери, і знаю, що таке в тому числі і певні інформаційно-психологічні спецоперації. Я не дуже, чесно кажучи, довіряю анонімним джерелам, тим більше, коли про це вказує західна преса. З іншого боку, якщо це сигнал для наших партнерів відповідних, а ми про це говоримо також, і в тому числі з вами, що нам треба допомога наших партнерів за океану, хоча на сьогодні Білий дім, скажімо так, не дуже то виглядає, скажімо, нашими партнерами, але нічого, це минеться і все буде все рівно по-українськи. Власне, це і сигнали нашим партнерам в Європі, що Україні треба підсилення засобів протиповітряної оборони. І це на сьогодні очевидно. Тому що, бачите, тактико-технічні характеристики тих самих шахедів, вони змінюються, відповідно, має бути і наша відповідь. Повірте, що відповідь і є, і вона буде більш потужною, і ця, як ви кажете, вразливість, вона буде все-таки зменшуватися. Хоча давайте подивимось на статистику і скільки сьогодні знищується, наприклад, ударних безпілотників. Цей відсоток сімдесят-вісімдесят відсотків. Тобто це не п'ятдесят, не сорок, тобто як збивали, так і збиваються. Дійсно, сьогодні ворог просто обрав нову тактику, обирає там відповідний населений пункт, як це було з Києвом або з Одесою, атакує з кількох боків, і мусимо тут відбиватися, тому що ворог намагається виснажувати систему протиповітряної оборони. Так от, власне, дійсно про підсилення наших П П О ми і говоримо. Ми говоримо про використання зенітно-ракетних комплексів малої та середньої дальності дії. Це те, що допомагатиме. Сьогодні дуже актуальним є створення наших зенітних дронів, які будуть перехоплювати, і вони вже перехоплюють ворожі герані, ті самі шахеди, про які ми говоримо, ударні безпілотники. Тим більше ворог теж не стоїть на місці. Давайте згадаємо цю бандероль, реактивний ударний безпілотник, який, зокрема, на півдні. У нас тут вони таке враження обрали, відповідно, Одещину як такий собі полігон, де намагаються запускати ці бандерольки, вони летять там, відповідно, відпрацьовують свої тактико-технічні характеристики. Так от, мова не про те, що буде чи не будуть, чи не будуть обстріли. Ну, звичайно, вони будуть. Звичайно, Росія завчасно обирає ті цілі, які вона потім бомбардує. Це вже, знаєте, схоже дійсно на якісь там коврові бомбардування, те, що Росія вже використовували як зброю терору, зокрема і в Сирії, зокрема і в Ічкерії, Чечні. Так що для Росії це не нове. А от наша протидія, вона, сподіваюся, покаже і вразливість самої Російської Федерації, тому що все це буде збиватися. І, власне, сьогодні бачимо, що наша відповідь у створенні тих самих зенітних дронів-перехоплювачів, про які я вже сказав. І ці ці процеси будуть, як зараз модне слово використовується, масштабовані. Так? Воно буде масштабуватися, будуть зростати наші можливості, очевидно, і це вже є на сьогодні. Не про все, повірте мені, повідомляється, і не про все, м'яко кажучи, з нашого озброєння, нового в тому числі, треба взагалі повідомляти. Нехай першими про це заявлять росіяни.
Угу.
Тому я впевнений, що нам вдасться створити, у нас немає чарівної палички, але тим не менш нам вдасться створити відповідну протидію. І будуть діяти і мобільні вогневі групи, бо я вже читав таке, що шахеди підіймаються на п'ять кілометрів, і тому мобільна вогнева група, все їх треба ліквідовувати. Позавчора над Одесою наша мобільна вогнева група Української добровольчої армії збила чергового шахеда. Він впав в море.
Угу.
Збережені життя – це те, що нам треба робити кожного дня. І озброєння, як я сказав, воно має бути, звичайно, вдосконалене.
Угу. Пане Сергію, і ще одне таке запитання, власне, про ситуацію, яка зараз є на фронті, на фронтових ділянках і безпосередньо про Сумський напрямок.
Ну, якщо ми говоримо про Сумщину, то протягом тижня, який минув, який зараз крокує в історію вже потихесеньку, чогось такого надзвичайно кардинального на цій ділянці фронту не стало. Ми маємо сьогодні північно-слобожанський напрямок, замість назви Сумський, це з таких формальних новинок. А все інше на сьогодні ворог намагається атакувати, ворог намагається діяти малими штурмовими групами, намагається створювати так звану цю буферну зону у прикордонні. Але на сьогодні можна констатувати, що є, я не поспішав би, щоб не було завищених очікувань, я вже знаю деякі формулювання, я їх бачив, але я сказав би так. На сьогодні ми бачимо певні ознаки того, що нашим силам оборони вдалося на сьогодні, ну принаймні, давайте так, з'явилися ознаки стабілізації ситуації на північно-слобожанському напрямку, на Сумському напрямку. Є контратакуючі дії наших підрозділів, є визволені населені пункти, які важко вже назвати населеними пунктами, тому що ворог їх просто безумно бомбардує, використовуючи авіацію. Але бліцкригу точно не сталося. На сьогодні ми говоримо про те, що ворог все рівно втрачає інтенсивність ведення бойових дій, і все те, що відбувається, йде далеко не за його планом. Все те, що сьогодні ворог атакує, наступає, це стосується, ну, практично всіх відтинків.
Це ті наступальні дії, які він планував провести ще три-чотири місяці тому. А бачите, маємо вже середину червня, а ворог не рушив з місця там, де він мав бути десь, ну, в березні, максимум в квітні. Це не каже про те, що все складається надзвичайно добре. Боротьба важка, надзвичайно складна, ми платимо високу ціну за, за все це, але мусимо це зробити. Наша стратегічна оборонна операція, вона триває. Виснаження ворога, от, власне, всі ці питання, які ви задаєте, вони стосуються знищення ворожого ресурсу і виснаження ворога як на фронті, так і в російському тилу.
Так, і на завершення, пане Сергію, попри всі ці втрати, білі, руйнування, українці сильні, вони продовжують тримати стрій і допомагати одне одному, об'єднуватися. Ще від вас така і мотивація, і слова підтримки, що б ви хотіли зараз сказати людям, тим, хто бореться на фронті, і тим, хто тримає тил, які ще сьогодні слова доречні і мають значення.
Ну, класичне завжди те, що я люблю говорити побратимам, де б ми не були, чи під час чергової ротації, чи зараз, коли ми повернулися на певний період дуже невеличкий, ну, умовно відпочинку, звичайно. Ми не радіємо смерті ворога, але ми від неї тішимося. А є ще одне таке прислів'я українське, яке, ну, мабуть, вже стає класичним для української культури. Зокрема, пам'ятаєте, оце відоме, що можна дивитися вічно на три речі. Це як тече вода, як горить полум'я і як конають вороги. Ми сьогодні дещо змінили це українське прислів'я, і в сучасних умовах, я думаю, воно має бути таким. Ми безкінечно вічно можемо дивитися на те, як ворог тоне у воді, як ворог палає у полум'ї і як ворог просто конає на землі. І це нас дійсно тішить. Долучайтеся до боротьби. Це просто прекрасно, коли ти знаєш, що ти дотичний до знищення окупанта.
Це дійсно прекрасні слова. Пане Сергію, я дякую вам за розмову, що ви знайшли час і доєдналися до нас.
Дякую вам. Тихого вечора.
Так, бо ворог атакує не лише наші міста, але й намагається атакувати дух українців. Але, як я вже кажу, ми всі тримаємося, захищаємо, віримо. І дякую, дякую, що доєдналися і були з нами на зв'язку.
До зустрічі.
Отож, там в нашій студії був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. І ми говорили про вчорашні удари, про пекельну ніч в Києві. Отож,